На півдні Чернігівщини, в 20 кілометрах від міста Прилуки, лежить селище Мала Дівиця. Легенди дійшли до наших днів щодо походження назви села. Одна із них про те, як багатий поміщик подарував село і прилеглі до нього землі меншій дочці, а сусіднє село з угіддями дісталося старшій, від чого і виникла назва. За іншою легендою, колись у давнину багатий козак поділив своє майно між дочками, більшою і меншою, по обидва боки річки Галки. Відтоді село, де залишилася жити мала дочка, стали називати Мала Дівиця, а де жила велика дочка – Велика Дівиця. Існують ще легенди змінних форм, зміст яких один. Але відомий історик Лазаревський вважав, що назву село одержало від річки Дівиці, що протікала тут раніше. В описі Старої Малоросії Лазаревський пише, що в акті 1740 року річка називалася Дівицею, і від неї одержали назву села Мала, Велика та Володькова Дівиці. Володькова Дівиця, колись червоні партизани, в Ніжинському районі. У 1962 році на території нинішнього села проводили розкопки, які переконливо довели, що ще в II-IV столітті нашої ери тут були поселення слов'ян. Ще й зараз у Великій Дівиці збереглися городища. За переказами, в цьому колишньому городищі мешканці оборонялися від монголо-татар. Перші згадки про село у рукописних джерелах датуються 1550 роком. У 17 столітті мешканці Малої Дівиці брали участь у визвольній війні проти шляхетської Польщі. Бо в 1649 році в реєстрах війська Запорізького серед сотень Прилуцького полку значиться і Малодівицька.
Здавна село належало Прилуцькій полковій сотні. У 1692 році село Мала Дівиця і прилеглі до нього землі належали прилуцькому полковнику Горленку. Село з часом переходило з рук в руки. Належало воно Семену Даценку, прилуцькому полковнику хорунжому і тестю гетьмана Скоропадського Марку Аврамовичу. Володіли селом і монастирі, в тому числі і Харламніїв дівочий монастир. Слобідські землі належали поміщику Закревському та полковнику Якубовичу. Змінювались віки, змінювались володарі. З давніх давен жителі села – це хлібороби. Але були й розвинуті промисли – шкіряний, смужковий. У Малій Дівиці виробляли смолу, дьоготь. Після реформи 1861 року життя селян не покращило. Землі належали в основному поміщикам. Сам міністр фінансів царської Росії Макаров мав землі навколо села Мала Дівиця, бо дуже родючими вони були. Але високі врожаї одержували поміщики, а в селян часто густо був недорід. З технічних культур найбільше селяни вирощували махорку, бо куріїв вже тоді вистачало. В Малій Дівиці було 5 махоркових складів, які закупляли махорку у селян для тютюнових фабрик. Вже за радянських часів селекція виділила місцеву махорку в певний сорт – Дівицька. Десь із 1910 року у селі почали розводити сади, і веснами село потопає у вишневому білоцвітті. Річка Галка за давніх часів була глибокою та повноводною. За легендами, по ній плавали фелюки, кораблі-плоскодонки. У Макіївці з базару худобу сплавляли по річці. На одну таку фелюку вміщувалось до 100 голів худоби. Ще колись давно над дорогою стояв млин, що рухався силою течії річки. Така була наша нинішня річка Галка, яка зараз навесні дуже рідко широко розливається, а її розлив ледве покриває болотяні купки, утворені осокою та мохом. За переказами, першими поселенцями на берегах Галки були 4 козаки-брати Конки, хоч прозвали їх Гнаткові.
І зараз в селі є прізвище Конка. Хоча поширеним його не назвеш, бо найбільш поширені прізвища – Публик, Тонкаль, Федчун. Колись предок нинішніх Федчунів був полковим писарем Прилуцького полку. Село Мала Дівиця ділиться на кутки: Шатурі, Ярмаків куток, Мухавці, Стукалі. В Мухавцях колись давно в річці чи болоті застаювалась вода і водилось багато мух. Звідси й назва. Весь стукалівський рід жив на Стукалях. Таке ж походження і кутка Шатурі. Та частина Малої Дівиці, де колись стояла Малодівицька сотня, до цього часу зберегла назву Слобода. Від козацьких часів збереглися по всій Україні могили. Є така могила і на території Малої Дівиці. А назвали її Маладичина могила, бо вирита вона була на землі господаря Маладичини. Збереглися назви озер, які походять від прізвища власників. Це Тьомкове та Йовенкове озеро. Недалеко від Малої Дівиці є хутір Клеці, який в давнину заснував козак Клуць. Колись голова Малодівицького райвиконкому Ярмак виділив землю під забудову людям. Так і залишився від тих днів куток Ярмаків. Чимало чорних днів довелося пережити малодівичанам, а особливо Другу світову війну. Вже в серпні 1941 року було створено підпільний райком на чолі з Страшенком та Прядкою. Ліси навкруги села Мала Дівиця сприяли розвитку партизанського руху в Прилуцькому районі. Село Мала Дівиця, підпільний та партизанський рух змальовано у книзі Федорова «Підпільний обком діє». Споконвіку працьовиті люди живуть в Малій Дівиці. Це батьківщина героїв соціалістичної праці Гринько, Олексенко, Плющ, Ромець. Час стрімко плине. Не завжди ми встигаємо за ним. Чогось не зробимо, а про щось просто забудемо. Чимало згадок залишив по собі Постульга, вчитель географії, який багато зробив для малодівичан, написавши історію їхнього селища. В цій розповіді ми використали деякі матеріали з його рукопису.